От і відгримів старт продажів консолі Nintendo Switch 2. І, як показують цифри, старт можна назвати цілком успішним. Окрім того, головний ексклюзив Next Gen Mario Kart World за місяць примудрився обігнати усі віюшні продажі Mario Kart 8. Але чогось на старті все ж дуже бракувало. Карт — це, звісно, причудово, але де подівся черговий мейнлайновий 3D Mario? З часів Odyssey про нього ні слуху, ні духу. DLC огризок для перевидання 3D World я згадувати не буду. Що ж, як не сумно констатувати, але схоже, що цього разу ми залишилися без 3D-платформера із Маріо в головній ролі. Але Nintendo підготувала альтернативу – нового 3D Donkey Kong. А враховуючи, що останній 3D-платформер із Donkey Kong вийшов у світ ще у 1999 році, мені стало дуже цікаво, що ж такого Nintendo підготували цього разу. Та перед тим, гадаю, варто вшанувати пам'ять студії Rare, творців оригінального Donkey Kong 64. Так, чисто технічно вона досі жива і щось робить під крилом у Microsoft, але, як кажуть деякі мудрі люди, хіба ж то життя? Сама Donkey Kong 64, між іншим, донедавна була найвище оціненою грою франшизи. Отож, гадаю, саме час перейти до головної страви – Donkey Kong Bananza. Donkey Kong Bananza Red Faction Guerrilla. Автор тексту Адріан Гандева. Саму гру було анонсовано 2 квітня 2025 року разом із Nintendo Switch 2. І тоді ж були показані її перші геймплейні кадри, що нагадували Mario Odyssey із Donkey Kong в головній ролі. А основною механікою, довкола якої будується весь персонаж, стала його здатність розбирати рівень по цеглинці, цебто можливість руйнувати локації ледь не до бедрока. Спойлер, паралелі із Майнкрафтом ще сплинуть при розповіді про цю механіку, але про це пізніше. Зрештою, настало 17 липня, до мене доїхав мій заповітний картридж, тож розпочнімо. Традиційно я розпочинаю із візуалу. Що сказати, створювати приємну мультяшну картинку Nintendo вміють майстерно. А оскільки гру розробляв підрозділ мейнлайнового 3D Mario, то і картинка вийшла також вище за будь-яку похвалу. Окрім того, потужності нового Switch 2 дозволили майстрам-ігроробам наповнити гру велетенською кількістю дрібниць, що надають живості світу. Nintendo навіть публікувала демонстраційні скрини, які показують, якою Bananza була на початку розробки на першому свічі і якою вона стала на Switch 2. Ну просто небо і земля.
Продовжимо класичним музичним і звуковим дизайном. І тут знову без сюрпризів. Потерпіть трохи, вони почнуться, коли почну говорити про ігролад. Музика в грі підібрана просто шикарно, як нові треки, що дуже пасують локаціям, так і реаранжування класичних тем тієї ж Donkey Kong Country. Але одну помилку в саунд-дизайні розробники все ж допустили. Та про це я розповім трішки нижче, коли оповідатиму про претензії до гри. І окремо мені б хотілося відмітити теми різних бананз, про них пізніше. Давно я не отримував від мелодії Nintendo такого задоволення. Стосовно звукового супроводу гри, тут теж у мене немає жодних претензій. Перейдемо до китів, на яких стоять усі ігри. І почнемо, звісно ж, із сюжету. У всесвіті Донкі Конга мавпи зненацька виявили викопні банани із чудовими смаковими якостями. І дізнавшись про це, а також про багаті поклади банандіумового золота, місцеві мавпи дуже швидко організували на зливковому острові цілу бананову шахту. І у момент, коли до шахтарської братії планує приєднатися Donkey Kong, стається жахливе. Якась купка мавп трощить мавп'ячу штольню, викрадає усі чудодійні банани і закопується під землю, попутно заваливши камінням нашого головного героя. Звільнившись від каменюк, а також визволивши кількох колег, Donkey Kong вирішує вирушити вслід за втікачами. По дорозі до місця, де стояла трійця викрадачів, найсильніша горила в шахті бачить, як якийсь метеорит падає на території копальні. Виявилося, це був якийсь дивний балакучий камінець, що бажає повернутися додому на гору. І завдячуючи Донкі Конгу, що розметав створіння, що загрожували дивному камінцю, він вирішив піти із мавпою далі. Доволі скоро виявляється, що банани вкрала така собі компанія Void, а дивним камінцем весь час була Поліна, 13-річна дівчинка, що хоче співати, але дуже соромиться це робити на публіку. Але цей страх Поліні доведеться подолати, адже саме завдяки її голосу у Донкі Конга пробуджуються древні сили, прозвані бананзами. Використовуючи ці древні сили, цей надзвичайний дует повинен наздогнати викрадачів, повернути банани і Поліну додому. В цілому сюжет Donkey Kong Bananza є одним із класичних простих Маріо сюжетів Nintendo. Використання Поліни як напарника, до речі, це не спойлер, її навіть на обкладинку винесли, дуже схоже на подібне використання Кепі із Mario Odyssey. Та й сама Поліна, як думаю, знають усі знавці, жертва Донкі Конга зі стажем, адже саме її за сюжетом оригінальної Donkey Kong мав рятувати Джампмен, що пізніше став Маріо, від усім нам відомої мавпи.
І ще один маленький спойлер. Це не останній класичний персонаж зі старих ігор про Donkey Kong. Поціновувачам старих ігор від Rare теж знайдеться персонаж до душі. Що ж, гадаю, час настав розповісти нам про основну і більш контраверсійну частину всієї гри, про її ігролад. І почнемо ми із головного гіміка, що його Nintendo піарила на кожному кроці при згадках цієї гри, про систему руйнування локацій. Багато гравців при погляді на кадри, де Donkey Kong колошматить землю та каміння, як і я, уявила собі, що це буде чимось кидатися на таку собі мультяшну Red Faction, де можна було трощити оточення і воно по фізиці руйнувалося. Так от, наші очікування, наші проблеми. Вся система руйнування більше схожа на Майнкрафт. Саме так, Майнкрафт. Donkey Kong може розтрощити більшість конструкцій рівня за винятком місцевої форми бедрока і металоконструкцій. Але все не розбите так і залишиться висіти в повітрі. Трохи шкода, що фізику до гри не завезли, але боюся, що це ми самі собі перегріли, ті, хто сподівалися інакшого. А загалом, як ви можете побачити, сама гра дуже схожа на Mario Odyssey, та настільки, що замінити банани на місяці, Donkey Kong на Маріо і Поліну на Картузика, і можна спокійно продавати цю гру як Mario Odyssey 2. Різниця буде малопомітною. Із останнього 3D-платформера про Маріо нова гра про Donkey Kong почерпнула стільки всього, що аж дивно, що цю гру випустила Nintendo, а не якась Ubisoft. Загинайте пальці, банани, які майже повністю виконують роль місяців, із невеликим доповненням про нього нижче, викопні рештки, унікальні для кожної локації, що виконують роль фіолетових монет для покупки косметики в Одісі, банандіумове золото, що сиплеться звідусіль, це чисто вже золоті монети з Маріо. Ба навіть спеціальні підрівні на локації залишили, в Одісі там можна було отримати 2 місяці, в Бананзі 3 банана. Втім, не одними тільки самоповторами. Donkey Kong Bananza цілком можна назвати ідейним продовжувачем Super Mario Odyssey. Так, банани в грі здебільшого виконують ту саму роль за одним величезним винятком. Тепер за кожен п'ятий банан ДК отримує одне очко вміння. Так, в 3D-платформері від Nintendo завезли прокачку, уявіть собі. Звісно, в самій прокачці немає нічого надзвичайного. Збільшення сили, витривалості, здатності підбирати золото, а пізніше ще й посилення бананс, які теж можна прокачувати. Викопні рештки, як я і згадав вище, тринькаються на фарбування шерсті і покупку штанів з краватками для Donkey Kong і костюмів для Поліни.
Але на відміну від Super Mario Odyssey, де вони грають не виняткову косметичну роль, тут різний одяг допомагає героям своїми пасивними здатностями, наприклад, пришвидшує плавання у воді, підвищує шанси на появу скрині з скарбами при роздовбуванні локації, зменшує шкоду, завдану отруйними озерами і так далі. Окрім того, за деякі особливо рідкісні види викопних решток свої лахи можна ще й прокачати на кращі пасивки. Окрім збору колекційних предметів, звісно ж, не можна оминути і сам концепт платформінгу і локацій Бананзи. Незважаючи на всю тривимірність, Super Mario Odyssey переважно залишалася вірною своїм двовимірним кореням із 80-х. Ба навіть мапа в грі була стилізована під туристичний путівник. А от у Бананзі ми бачимо повноцінну тривимірну модель локації, що само собою доволі різко змінює концепт дослідження. В тій такій Одіссеї ми рідко коли були змушені шукати місяці під і над місцем, де знаходиться персонаж. В Бананзі такі ситуації трапляються повсякчас. Банан цілком можна запеленгувати точно під Донкі Конгом, що заохочує гравця не забувати про основну механіку руйнування. Ну і звісно ж бананзи, що вже дуже відійшли від одісівських закартузувань істот. Тут це своєрідна ульта Донкі Конга, де на короткий час у нього може швидко вирости сила, швидкість, він може отримати здатність літати і тому подібне. Вони стали тим приємним доповненням, що було так потрібно цій грі для формування власного обличчя. Та загалом це доволі приємний 3D-платформер про Донкі Конга на рейках, прокладених Маріо. Але є ще дещо, що Donkey Kong Bananza від свого предка не успадкувала. Гадаю, саме час перейти до опису мінусів гри, що я їх відмітив для себе. По-перше, як на мене, Nintendo доволі жорстко облажалися із початковим туторіальним рівнем. Яка ключова його суть? Продемонструвати гравцеві наявні в грі механіки, а потім навчити ними керувати в невеликій пісочниці, щоб потім випустити гравця у світ вільно їх застосовувати. Так от, на Зливковому острові Nintendo примудрилася запороти всю суть цього процесу. Почнемо з камери. Під час першого проходження яким буде ключове бажання кожного гравця, розігрітого рекламою Бананзи? Звісно ж, розколошматити все навколо себе. І доволі швидко гравець пробиває свого першого тунелю і розуміє, що орієнтуватися в просторі стало практично неможливо. Через обмеження пісочниці локації камера, що була задизайнена під великі відкриті локації, просто ламається і допетрати, де зараз Donkey Kong, стає практично нереальним. В подальших рівнях камера потроху виправляється, не в останню чергу завдяки тому, що гравець все менше і менше копає мережі тунелів.
Окрім того, через одне місце працює сама туторіальна система. Наприклад, про те, як власноруч відкривати вікно прокачки, гра розповідає тобі десь на шостому рівні. На шостому рівні повідомляє інформацію, яку гравцеві потрібно знати ще на туторіальному. Приблизно так само скомкано гра розповідає про рух, як у Соніка, про що потім назавжди замовкає. Загалом для підрозділу Nintendo, що створив Super Mario Odyssey, а Bananza робили саме вони, це просто ганьба несусвітня. О, і пам'ятаєте, я згадував про одну музичну помилку Nintendo. Так от, у грі є можливість створювати власні точки чекпоінти для відпочинку. І звісно ж, кожна із цих локацій має мелодію, що відрізняється від загальної теми рівня. І звісно ж, цю тему можна змінювати за допомогою спеціальних платівок, що з незначним шансом можна вибити із ворогів. То в чому ж проблема, спитаєте ви? Якщо ви сіли грати в цю гру і вам так само не пощастило, як мені, то вороги не подарують вам жодної платівки. І тоді ви будете змушені слухати сумнозвісно відомий мемний дикареп кожного разу, як захочете відновитися. Знали б ви, як ця композиція мені остогидла вже на 10-му чекпоінті в рамках однієї локації. А якщо платівку ви не вибили, доведеться слухати лише його.
Here we go.
To the family here, performing for you.
If you know the words, you can join in too.
Put your hands together if you wanna clap as we take you through.
Продовжимо перераховувати мінуси. Саме до них я б заніс оптимізацію даної гри. Звісно, за звичайних обставин все гаразд, все нормально, гра тримає стабільні 60 кадрів на секунду. Та не приведи вас Діді Конг спробувати швидко трощити землю і підбирати купи золота. Одразу ви ознайомитесь із чарівним паном Статером. Статери в платформерах Nintendo дожили. Може, вони ще гру на Unreal робили? Ні, а схоже. Аналогічною проблемою страждає один із босфайтів. Ні, я, звісно, все розумію, хочеться попонтуватися графоном, воксельною системою руйнування і все таке. Але ж не треба забувати і про реальні можливості вашого заліза. У вас портативна PS4, а не NASA ПК, не треба накидати їй неможливого. Схоже, пограти в цю гру бездоганно вийде лишень при виході Nintendo Switch 3. Ніхто не знає, коли відкриються на нього передзамовлення. Ну і про дрібниці на сам кінець. Мене трохи здивувала наявність деяких сцен у грі. От скажіть, нащо було робити оце?
Not for honor, but for you. In my There'll be no one.
Що ж, з останніх кількох хвилин ви, напевно, вирішили, що я продовжу хаяти гру і далі. Але ні, хоч ця гра і взяла багато від Super Mario Odyssey, але її особливі механіки, візуал, а особливо музичне оформлення створюють чарівну атмосферу саме гри про Donkey Kong. Ба більше, суть гри, її основа – це чудовий платформер від видатних майстрів цього жанру. І враження він залишив у мене доволі приємні. Чудово, що Nintendo нарешті відновила тривимірну лінійку ігор про свою головну горилу. І хоч гра явно не тягне на гру року, номінація їй за щастя, але особисто я пройшов цю гру із великим задоволенням. Фанатам Mario Odyssey і гордим власником Nintendo Switch 2 я раджу брати цю гру просто зараз. Це, попри всі свої недоліки, найкраща ексклюзивна гра на Next Gen Nintendo. Дякую, що були зі мною під час цього огляду. Гадаю, скоро побачимося, адже список релізів у Nintendo зростає. І відкрию вам невелику таємницю, не тільки у Nintendo. Але про це ми поговоримо іншим разом. Нехай вам таланить! З вами були Ukraine Nintendo Daily. Любіть Україну, донатьте на ЗСУ, ставте вподобайки, коментуйте і до нових зустрічей!